Доброго вам здоров'я, шановні! дванадцяте травня, понеділок. Починається в нас четвертий тиждень після Пасхи. Сьогодні Православна Церква згадує святителя Єпіфанія, єпископа Кіпрського. Цього дня хочеться побажати вам, глядачі, добрих змін, щирих усмішок і внутрішнього спокою. Нехай кожне слово сьогодні буде з любов'ю, кожна дія з користю, а кожна думка з надією. Бажаю вам міцного здоров'я, мудрих рішень і мудрих людей поруч, які додають сил та віри. Нехай все, що починається цього дня, має добрий розвиток і приносить радість, а ваш небесний охоронець тихо підказує, куди краще звернути, щоб обрати правильний шлях. дванадцятого травня наші предки уважно стежили за природою, бо кожна дрібниця могла підказати, яким буде літо. Якщо схід сонця червоний, чекали спекотного, посушливого літа. Так само віщував посуху теплий сонячний ранок без дощу. Якщо цього дня було багато хрущів, це також сприймали як ознаку засушливих днів. У селі побоювалися появи диких тварин. Якщо лисиця забігала до обійстя, вважали це знаком лиха. Поява вовків в межах села вказувала на можливий неврожай. А от якщо в полі помічали багато ховраків, це навпаки обіцяло добрий врожай. Однак, якщо ховрак поїв курей, це вже вважали поганим знаком. Цього дня клали у воду гілочку горобини. Вірили, що чим довше вона стоятиме свіжою, тим довше людині щаститиме. Горобина вважалася оберегом в дорозі. Якщо хтось губився в лісі, потрібно було зірвати її гілку, і вона допоможе знайти шлях. Коли дванадцятого травня розкричалися ягнята, це вважали прикметою до хорошої погоди. Натомість голосне хрюкання свиней сприймали як застереження. Якщо гуси починали ощіпуватися, чекали якоїсь прикрості. Особливо в цей день придивлялися до дерев. Якщо на акації розвивалися жовті листки і з'являвся нектар, чекали дощу. Цвітіння горобини було подвійною прикметою. Воно могло означати як багатий врожай льону, так і високу ймовірність літніх пожеж. Латаття, що зацвіли на озерах і ставках, свідчили, що холодні дні вже позаду, а похмурий ранок із затягнутими хмарами небом обіцяв вологе, прохолодне літо. Якщо ж ввечері хмари набували синюватого кольору, це означало, що погода скоро зміниться. Із цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся все, що відомо про цей день, про дванадцяте травня, все, що прийшло до нас із глибини віків, через покоління передавалося від бабусі до матері, від матері до доньки, і так воно дісталося зрештою до наших днів. Я про все, про все це вам розкажу. Розкажу про те, що сьогодні треба робити, розкажу про те, що сьогодні робити не можна. Врахую сьогодні обов'язково не перехідні свята, а і ще, звісно, перехідні народні свята і народні звичаї.
Тож, будь ласочка, додивіться, цей контент дійсно унікальний, на всьому, всьому інтернеті немає другого такого календаря, дуже детального, народного, саме українського на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я його сама складаю, спираючись на етнографічні джерела, на старі книжки, на старовинні праці етнографічні. Тож, будь ласка, додивіться до самого кінця, ставте лайк, подобайку, пишіть довгі-продовгі коментарі до цього відео, обов'язково діліться цим відео, ще, звісно, підписуйтесь на канал, натисніть дзвоник, якщо досі ще не натиснули на цей дзвоник, перевірте, чи він у вас натиснутий взагалі. І я вас запрошую на свій телеграм-канал, посиланнячка на який ви знайдете в описі під цим відео. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за дванадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую. Святий Єпіфаній Кіпрський, також знаний як Саламінський, жив в триста десятих — чотириста третіх роках. Родом із палестинського міста Елевтерополь, він ще з юності відзначався великою допитливістю та прагненням до духовного знання. Навчався в Олександрії, опанував кілька мов – грецьку, юдейську, коптську, арамейську та латину. Активно спілкувався з єгипетськими та палестинськими аскетами. Згодом сам став ченцем, а в триста тридцять третьому році – священником. Невдовзі після того заснував власний монастир. Він став відомим захисником чистоти віри, рішуче виступав проти єресей, особливо вчення Орігена. Жив і діяв час, коли церква вела боротьбу з аріанством, у якій Єпіфаній брав активну участь. В триста шістдесят сьомому році його обрали єпископом Саламіна на Кіпрі, нині це передмістя Фамагусти. Святий Єпіфаній був не лише духовним лідером, а й богословом та письменником. Його вважають одним з отців церкви. Помер він в чотириста третьому році, на дев'яносто третьому році життя. За церковним переданням, під час свого служіння він воскресив, е, сина язичника, який вже відійшов за світи. дванадцяте травня в українському народі здавна вважали днем, коли потрібно було захищати дім від блискавок та пожеж. В цю пору часто починалися грози, тому люди промовляли спеціальні замовляння, особливо біля порога або печі, щоб вберегти хату від вогню. До цього дня на ставках і озерах зазвичай розквітали білі латаття. Їх називали одолень травою. Вважали, що вони виганяють нечисть, лікують хвороби, зокрема зубний біль та отруєння. Та, попри лікувальні властивості, додому латаття несли рідко, вірили, що це може спричинити падіж худоби. Збирати латаття дозволялося тільки в певний час, із затуленими вухами і обов'язково після лагідного звертання до квітки.
Зрізати її гострим предметом було заборонено. В народі казали, що тоді із стебла піде кров, бо латаття вважали втіленням русалок. Вірили, вдень вони квіти, а вночі водять хороводи. Тож зірвати квітку – це, по суті, завдати шкоди русалці, яка потім може затягти людину на дно. В далеку дорогу латаття брали як оберіг. Напередодні промовляли спеціальну змову. Після цього подорож вважалася безпечною. Сьогодні добре покласти в дверну клямку гілочку горобини. Вона береже від сварок, пожеж і пустого слова. Важливо, щоб це була гілка, зірвана з подякою. Тим, хто хоче наповнити гаманець, поставити сьогодні треба на вікно глиняну мисочку з ложкою меду та сказати: як мед не переводиться у вулику, так нехай гроші мої прибувають і не переводяться. На ранок мед треба з'їсти з хлібом, миску сполоснути і поставити в коморі на збереження статку. дванадцятого травня в дві тисячі двадцять п'ятому році за народним місячним календарем це в нас повня. Повний місяць в народній українській традиції символізує повноту буття, завершення, врівноваженість і небезпеку надміру. Це вінець циклу місячного, час граничної сили, світло, яке заглядає в кожен куточок душі і господарства. У повню вважали правильним заповнювати, а не починати. Бо що народиться на повню, буде великим, але може перебродити, піти в бадилля, не в корінь. Цей день – золота межа між вже є і ще не відпущено. Повня просить не гнатися, а втримати. Не бажати більшого, а наповнити те, що маєш. Це час ритуалів на повноту. У повню добре прати білизну, щоб була біла, як сніг, і місячне сяйво. На повню не рекомендували лікувати нічого, краще відпускати хворобу на спадаючому місяці. Але наповнити тіло силою саме час, тобто треба проводити сьогодні, згідно з народними звичаями, купання на настоях, молитви читати, масажі різні, все, що укріплює організм. Ще сьогодні добре мити діжу, це на те, щоб завжди була повна. Ще на повню садили картоплю, кавуни, капусту, щоб були тугі, повні. Повня асоціювалася з золотим кольором, із повнотою душі, силою дому та небезпекою розгулу. Також повню вважали часом особливої активності демонічних істот. Вірили, що потопельники з'являються на місцях своєї загибелі саме в повню. Відьми скидають місяць із неба, аби послабити його силу. На повню можна було побачити вішальника, але якщо це побачити, це віщування того, що хтось відійде в засвіти.
Тож, що треба робити у момент повні, в день цей повні або в ніч повні? Мити діжу, прати білизну, змочити рушники в місячній воді. Це на довгий запас чистоти. Треба квасити, солити, варити, сушити, якщо плануєте довге зберігання, все, що має стояти, на повню добре це робити. На повню добре збирати полин, м'яту, чебрець, пов'язати в пучечки, розкласти в хаті. Це оберігатиме від дурної сили, яка активізується в повню. Ще добре провітрити дім і обкурити пороги, щоб зло не трималось. Добре сьогодні дати худобі місячної води, щоб не боліла. І ще добре попросити місяця про збереження того, що ви вже маєте, а не просити про те, що ще хочете тільки створити. В день повні добре протерти всі дзеркала в хаті вологою серветкою з настоєм чебрецю. Вважається, що це очищає поле дому і притягує радість. Після цього в кожному кутку квартири промовити як місяць повний, так і дім мій хай повниться добром. Стрижка в повню може бути, але вона проводиться для очищення. Це обряд, що допомагає скинути втому, пригніченість, поганий вплив. Ця стрижка не буде сприяти росту волосся, але буде сприяти перезапуску взагалі всіх систем в організмі. Волосся відросте повільніше, але порожнеча після стрижки наповниться чимось новим. Сни в ніч з одинадцятого на дванадцяте травня напружені, емоційні. Це час, коли місяць витягує назовні, тому сни часто бувають страшними або проривними. Якщо наснилася вода, перевірте внутрішній стан. Як сниться багато людей, то будуть новини або гості. Якщо дім чужий наснився, щось зрушиться у вашій родині. Не переказуйте сон до обіду. Його сила має згаснути в тиші. Сьогодні дуже добре звернутися до повного місяця у молитві, в замовлянні народному про те, щоб дім був повний і доля була наповнена. Читається це замовляння ввечері при світлі місяця, стоячи біля вогню свічки або печі. Повня ясна, повня чиста, як ти повна, так і миска моя повна, як ти світла, так і душа моя світла. Щоб у коморі зерно, щоб в хаті добро, хай буде так віднині і надалі. Після читання замовляння тричі можна перехреститися і сказати «Слово моє повне, як і повня твоя місяцю». Чого не можна робити в повню? Не можна сваритися, кричати, проклинати. Все сказане в повню довго тримає дію. Не можна виносити з хати воду, що простояла всю ніч, бо то вже відстояне, можна винести щось ваше. Що ще не можна робити в цей день?
дванадцятого травня, в день святого Єпіфанія, в народі дотримувалися кількох важливих застережень. Вагітним жінкам суворо не радили переступати через колоди, гілки чи навіть сучки. Вірили, що це може позначитися на здоров'ї дитини, спричинити фізичні або емоційні відхилення. Цього дня також намагалися нічого не штовхати і не відкидати від себе. Вважалося, що разом із речами можна ненароком відштовхнути власну удачу. Незаміжнім дівчатам дванадцятого травня не рекомендували вдягати темний одяг. Щоб привернути щасливе подружжя, слід було одягатися в червоне. Такий колір символізував силу, любов та радість. Якщо ж обійти цю прикмету, могли говорити, що шлюб буде або важким, або недовгим. І ще одне повір'я. В цей день не можна було нікого лоскотати. Наші пращури вважали, що це може накликати біду. Не можна дванадцятого травня пересипати сіль із рук в руки, навіть в добрих намірах, бо з солі починається сварка, якщо вповню передати її напряму, з хати піде спокій. Якщо цього дня віддати з хати будь-яку ємність порожньою, банку, відро, кошик, можна віддати лад, і в хаті почне щось зникати, то гроші, то спокій, то сила господині. Сьогодні в нас понеділок, це день не пісний, тож можна вживати будь-яку їжу, яку вам захочеться вживати. Якщо хочеться яйця, можна їсти яйця, якщо захочеться м'язка, з'їсти, сметанки, вареничків там зі сметанкою, з будь-якою начинкою, так само це можна сьогодні робити. В нас тривають м'ясниці, це такий більш вільний е, період впродовж року. Ми маємо все ж таки пісні дні впродовж м'ясниць, але це не сьогодні, це в нас середа і в п'ятниця, це в нас пісні дні. Сьогодні в нас понеділок, тож ми можемо вживати абсолютно будь-яку їжу, яку нам хочеться. дванадцятого травня, звісно, маємо іменинників, і іменини сьогодні відзначає Герман. Цього дня хочеться привітати іменинників з цим святом, хочеться побажати міцного здоров'я, гармонії в душі, щирих людей поруч і впевненості в власних силах. Нехай кожен день буде наповнений добром, теплом, натхненням і щасливими подіями, а небесний покровитель хай завжди веде світлою дорогою, оберігає від всього лихого і допомагає у всіх починаннях. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Ще раз нагадаю, що це в нас понеділок, якщо будете щось сіяти сьогодні, ну, взагалі нових справ краще не починати сьогодні. Це в нас, бачите, і за неперехідними святами, і за перехідними звичаями так само. Це в нас сьогодні зафіксовано, що нових справ ми сьогодні не починаємо. Тому те, що висівати, ну дивіться вже самі, якщо там під, під, підганяє вас якби календар просто фізично такий в нас погодній. От, але тим не менш нових важливих проєктів по, по понеділках ми взагалі, згідно з українськими звичаями, не починаємо цього робити ні, ні, ні в жодному разі. Ну і, звісно, сьогодні повня – це так само день, в який не треба нічого починати, нових проєктів.
Нові проекти краще починати в першій, в першій квартирі, першій чверті, а це в нас вже завершилася друга чверть, і завтра вже буде починатися третя чверть. Так само дуже цікавий період. Я нагадаю, що цей місячний календар так само складається з рекомендацій, зібраних в етнографічних джерелах, тому цьому місячному календарю можна довіряти. Він не астрологічний, він саме народний, тому, звісно, можливі якісь неспівпадіння, можливо, ви щось там дивитесь на місячний календар десь в інших джерелах, то я веду саме народний український місячний календар, і таким чином збираються, збирається інформація саме для цих відео. Ну, тож ми, ми пам'ятаємо, що ще жінки <laughs> по понеділках, якщо ви не хочете, щоб вас ревнував занадто чоловік, то по понеділках традиційно українські жінки не милися. Була така, був такий звичай. От, треба пропустити цей день. Ну, я, я розумію, що це дуже складно в сучасних умовах, тим не менше, таке вірування було. Ну, або навпаки, якщо ви хочете, щоб вас чоловік ревнував, то обов'язково сьогодні треба вимитися, можливо, навіть не один раз, і тоді, згідно українських звичаїв, нібито чоловік почне ревнувати. Це все, що я хотіла вам розказати про сьогоднішній день, але ж завтра буде новий дуже цікавий день. Обов'язково повертайтеся на цей канал, аби про все це дізнатися. Саме тут поговоримо про справжні стародавні українські традиції. Розкажу вам, що треба робити, що не можна робити, що нам передавали наші прабабці через старовинні замовляння, старовинні прикмети і так далі, і так далі, і так далі. Всі ці знання безцінні я збираю щодня, от вам видаю в вигляді таких відео. Зустрінемося завтра, а до завтра бережіть себе, обов'язково будьте здорові, не ігноруйте сигнали повітряних тривог і до побачення. Слава Україні! Будьте здорові ще раз!